Всім привіт! Мене звати Саня. І це останнє відео про цей москвич. Ну, не зовсім останнє, ще після нього буде повний обзор. Також в описі будуть посилання на всі минулі відео про цей москвич. А сенс цього відео для тих, хто дивиться перший раз: з моменту першого обзору я щось змінюю в цьому автомобілі і знімаю про це відео. Це вже десь п'ята частина. І перше змінення, найголовне, це те, що я купив для нього донора. І далі трішки нудно, як на мене, я про це розповім. Але ж не перемотуйте, там буде обзор совкової аптечки. Купив собі донора москвича, ну точніше не москвича, а іжа 412-го. Он іж. Заберу з його собі салона. Сидячки, карти. От, він достався без техпаспорту. Я його купив собі на донора. Тобто я забрав з його все, що хотів собі поставити на машину. Саме головне, це забрав звідси салон. Тобто в свою поставив чорний звідси, сюди ось закинув моє от сидіння. Це ось приберемо зараз. Дивіться, водительське чи водійське сидіння було нормальне, але ж за рік експлуатації тут от порвалось, тут і тут трошки розійшлося. Ну, пасажирське як було ідеальне, так і залишилось. Торпеду я продав разом з приборною панелью. А, ну і тут ось була розочка, але ж тут, бачите, сама куліса покрилася іржою, тому я її звідси забирати не буду. Треба знайти таку кулісу з різьбою, бо в мене різьби немає. Ще хочу забрати звідси колеса. Тут ще отакі от москвичовські диски для ковпака. У мене тут стоять ось ці носики. Задні фари ось я також вже продав. От мой. І тут ось такий салон стояв. Тут от бачите батони ці від 412-го, я з того переставив сюди. Сидіння також от, а ззаді стоять сині, які ми перетягували в минулому ролику. Розпочалася ця історія з цим москвичем, ну, котрий я якоби на донора купив, з того, що мені пише мій однокласник, що так і так, знайшли якогось москвича, чи не треба тобі до нього запчастини. І сказав, що може щось і треба.
Він сказав, що йому на спадок дістався гараж, а в гаражі стояв мертвий москвич. І ми на завтра поїхали вскривати цей гараж, дивитися, що ж там взагалі за москвич стоїть, бо там він завалений хламом було, його не видно було, треба було відкривати ворота. Приїхали туди, подивилися його. Я так глянув, в принципі, салон там класний, такий нормальний. На зовнішній вигляд машина теж наче в нормальному стані, це тільки в гаражі так здавалося без світла. Правда, у його одне колесо отак от стояло. Но у його в комплекті йшла додаткова балка ціла. От. І подивившись цю машину, я подумав, що буде доволі таки вигідно купити цю машину за тисяч 5. Власник тієї машини погодився на все це діло. І ми вирішили, що десь через тиждень наступного вихідних приїдемо і витягати будемо її з гаражу. Потім виявилося, що вони не можуть знайти техпаспорт від цієї машини. І тоді я так щось подумав, подумав, а нахрен вона треба без техпаспорта. Потім я подумав, що її можна роздерибанити на запчастини і на цьому трішки заробити. Бо ізначально я думав її трішки відновити і просто перепродати трішки дорожче. От. Ну, поїхали ми, витягли цього карча. Він доволі таки мертвий був. Там щось його ще гальма не працювали, його треба цього було тягнути. Розібрали гальма, зібрали, вони нормально почали працювати. Притягли до мене додому, поставили під вікном. І він стояв, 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 я почав з нього продавати запчастини. Продав я першу, мабуть, торпедо. Там була в дуже файному стані, плюс була приборна панель в ідеальному стані. Там на цій приборній панелі було 30 тисяч наматано. Я думаю, її, скоріше за все, міняли, бо вона в дуже ідеальному стані була. І десь напродавав я на тисячі дві цього всього. Потім у мене на капоті того карча з'являється папірець, куплю, і номер телефону. Дзвоню, коротше, цьому баризі. Барига дуже дивний. В итоге він сказав, що забере той металолом. Він сказав, що за 3000 забере. Приїхав на завтра, віддав 3000, але машину не забрав. Простояла вона мон місяць у мене під вікном. Потім він сказав, що у нього нема машини нічим тягнуть, і я щоб йому відтягнув. Я вже подумав, що і так цей корч стоїть, а ще той тип так мізки виносив, що ну, дивний тип, коротше, був. Ну я думаю, краще відтягнути йому, щоб він просто відчепився від мене, та й все.
Бо потім, коли я вже більш детально почав досліджувати машину ту, що сам той автомобіль, виявилося, що там, крім гарного салону, живого залишилось ровним счетом нічого. Бо коли я згадав ще продав задні стопи, оцей от хромований ободок, фара знизу повністю була згнивша. Тобто зверху вона була гарна, а знизу цієї фари взагалі не було, вона згнила вся. І там все страшне було таке. Ну, це якби не дивно, враховуючи той факт, що машина простояла в гаражі 15 років. От. Тому пу-пу-пу. Я віддав за неї 5 тисяч, на 2 тисячі продав запчастину з неї. Там плюс-мінус за 3 він у мене забрав весь остальний цей мотлох. Далі буду записувати ось так от звук з телефона, бо звук вийшов як в діжці, через те, що у айфона немає штекера 3,5 мм, через що довелося підключити ось такі от костилі, вони made in China, підключаються по Bluetooth і вони похерили звук. Тому далі запишу ось так. Також з цього москвича дісталася ось така аптечка. Ось. І є внутрощі з тих часів ще я вам зараз от показую.
О, да.
Натрій гідрокарбонат. Туди його. Таблетки від кашля. Кашля. Ага. І це теж від кашеля таке саме.
По-моєму. І ще, а, дві тільки? Чи дві?
Кислота борна, що її робить?
Борна кислота.
Ну, тут йодик,
Який на анальгін попав.
який на анальгін поклав. Ну, настойка валеріани. Нини. На що вона треба? Валідол в коробочці.
Валідол.
Там он открылась, пакетик там все есть. Там вот так, да, ай, закрыть якось. Оце якась така прикольна штучка, коробочка.
Таблетки.
Таблетки.
Там написано Бесалолум.
Бесалолум. Лолум.
Коли желудок шлунок болить.
3 копійки. Пластир якийсь був.
Туди теж його. Уголь активірований. Кстати, зараз воно чогось в бумажних этих, а це чого?
А раніше такі були, я ще такі достала.
Так а це лучше, ну вони намокнути не можуть.
Да, вони не намокають, не промокають в гілі.
І а це що? Ацетиль кислота.
Ацетилсаліцилова кислота.
І ще є контрацептив для дуже маленьких розмірів, мені тільки на палець еле налазить.
Ацетилсаліцилова. Ага, що ти розказуєш? Давай поміряємо туди, там теж не лізе. Давай. Диви який.
Понятно.
Нічого собі. Маленький.
Понятно.
Нормальний, диви. Тільки по длине, не знаю.
О. Ага.
О, так диви, длина подойде.
З циферками. Його я заберу собі в аптечку.
Вимию.
Хороша штучка. Ну і жгут Есмарха, який вже не зовсім жгут, його якщо сильно розтягнуть, він порветься, скоріш за все.
Да ну що ти цього напалічника.
О.
7 копійок.
Йок.
Була партія і ще й упаковщик.
Там ще папер.
Ну і там перелік всіх, що треба було.
300. Перечень. Он перечень.
А от і тобі що з цим робить з кожним.
А, пам'ятка.
Що, куди, валідол, валер'янка.
Також ще дісталася часів СРСР, дістався знак аварійної зупинки. В тому донорному автомобілі ще знаходилась отака от радянська штука. Це знак аварійної остановки з отакою от дивною ніжкою дуже довгою, що унеможливлює його перевертання від вітру. Бо у мене є сучасна китайська, то її отут просто така штучка виїжджає сюди-сюди. І вона так не дуже устойчиво стоїть і може легко від якої-небудь фури перевернутися. Також воно лежало от в такому от типу шкіряному футлярі. Він трішки, звісно, часом побитий. Також тут пуговичка ось вирвалась. ЗАО-2. Він такий часом трішки теж побитий вже. І також я його ще один раз постирав, бо не знав, що він взагалі лежить в тому чохлі. Коли виливав воду, він звідти випав. Тут навіть якась печатка була, і ще одна. Ось колір відрізняється. Почав я міняти наш салон. Он стоїть наш донор. Ось я вже переставив дверні карти, ще їх трішки треба буде помити. Сьогодні-завтра цим займуся. Ось також цю. Ззаді ще не міняв. Тут ще наші от червоні стоять. І зараз буду міняти сидячку. Ось я сходив додому, помив її.
І знов повертаємося сюди. І перше, про що я хотів би сказати, це те, що я замінив фари на нові. Так як у старих вже помутніло скло і повністю поржавів відбивач, через що вони світили, м'яко кажучи, да вони взагалі-то не світили. Переміщуємося в салон. І перше, про що я хочу сказати, це про розочку на КПП. Зараз хотів поставити ось таку от модну розочку на кулісу. Але ж тут, ось бачите, така штука плоска під оцю ось резину, вона просто надягається, вже така нова, модна. Але ж вирішили не чіпати цю кулісу, а просто відрізали верх від цієї куліси і приварили верхушку від тієї куліси з різьбою, але ж трішечки під кутом. Що доволі таки зручно, враховуючи величезний ход куліси у москвича, от так легше доставати і краще назад її отак повертати. І так як ми поставили салон від того донора, тут сидячки з підголовниками і вже на існуючих чохлах, які ми пошили, довелося прорізати отвори для підголівників. От. І також на ці самі підголівники я ще знайшов такі от брендовані чохли на підголівники з написом «Москвич». Чохли також ми вирішили зробити брендовані, але ж так як напис «Москвич» у нас вже є, то вирішили зробити напис АЗЛК. І трішки перепрацював конструкцію самих чохлів, доробив ось таку систему, бо до цього я просто брав і два оцих кінця намагався зав'язати, але ж натягнути не виходило. Також замінив в багажнику от цьому лінолеум, так як той старий вже був в не дуже гарному вигляді, і він трішки був пропитаний бензином. Забрав з донора ось ці от колеса, щоб було два комплекти, щоб міняти зима-літо. Пофарбували ми їх балончиком.
О, да-да-да. Такая заводная песня.
Та на 4 колеса нормально балончика не хватило, щоб дофарбувати, тому восени, можливо, купимо банку краски, я пофарбую відразу вже 8 колес. І через те, що той корч стояв десь 15 років нерухомо, колеса спустило, вони вже прим'ялися і трішки стали квадратні. Тому навіть коли їдеш по рівній дорозі, таке враження, що їдеш десь на Росії. Купив ось таку от хромовану насадку на глушак. Виглядає наче не як колхоз, а на цій машині хром доволі таки в тему. І наостанок переміщаємося під капот. Купив я ось таку от шубу на капот. По-перше, воно чомусь по розміру фізично не достає до отворів, якими має прироблюватись закльопками, тому воно на всі закльопки я поприбивав, бо воно от фізично ніяк не дотягнеться до нього, не знаю, як вони ці машини робили. А по-друге, оця центральна планка, вона кріпиться двома болтами. І ці болти чомусь різного розміру. Ось оцей болт на 5 мм, а той чомусь на 6. Я не знаю, як вони на заводі ці машини робили.
Сделано в СССР.
Ну а на цьому все. Переходьте в опис, дивіться минулі відео. І також скоро вийде повний обзор цього автомобіля. А на цьому все. Всім пока!